Протокол дій при протидії булінгу.
Протидії булінгу, протидії хейту, інтернет-хейту, зокрема.
Так. Так. В тому числі.
Перша буква С. Спокій. Повернути собі спокій. Вдихнули, видихнули, попили водичку, ковтнули заспокійливо, тобто зробили паузу.
Час собі дати заспокоїтись.
Перше, що потрібно, це заспокоїтися і не приймати ніяких рішень в цей момент, коли сперло дихання. Друге – це ідентифікація. Зрозуміти, що це не про мене зараз. Вони мене не знають, вони мене в житті не бачили. А навіть якщо бачили, то вони ж бачать, вони ж не бачили мене реально. Далі, ліміт. Лімітувати ситуації взаємодії, зменшити об'єм з цим, прочитали і не намагатися не повертатися до цих. Це є така спокуслива історія. Психогігієна – це, по суті, і психогігієна, і обмеження доступу, і блокувати ботів і хейтерів. Це потрібно робити. І третє – активувати свою власну силу. Тобто ми робимо те, що нам повертає енергію, ми спілкуємося з тими, хто дає нам силу, ми звертаємося за допомогою до тих, хто нас підтримує.